Всім привіт! Проїжджали і побачили такий краєвид, вийшли подивитися. Подивіться, який чудовий Ж К за моєю спиною. Це Козацькі вали. Це по одеській трасі, недалеко від Києва, за Чабанами відразу. Ну, ось такі козацькі вали і такі краєвиди шикардосовські. Це прямо під Києвом. Боярка за Чабанами. Це так Ж К. Крутяцький. Прямо як десь в Італії. Не хватає озера Комо під боком. Реально дуже круті видові ділянки. Таких реально не дуже багато в Києві. Це може десь в Вишгороді є біля Київського моря такі пагорби, і там дуже красивий краєвид, але тут не гірше. І, скоріш за все, тут є місця вільні. Номер телефону продається. Ходімо, подивимось, що там внизу. Я бачу, там а, є ще а, приватні будинки, дуже такі хай-тек стилі, дуже красиві. Я бачу там з басейном. Ось крутий будинок. Просто бомба. Як вам таке? Ось така нерухомість є в Києві. Реально прикольно. Зараз спустимося туди, подивимося, може там теж є щось цікаве. Здається, що це будинок якогось Ілона Маска. Дуже стильний. Дуже крутяцька нерухомість. Басейни, навіть два. Ось один бачу. Ну, а інше. А ось тут неподалеко. Тут є можливість у вас придбати ось таку нерухомість. І ось таку. Боже, яка природа гарна. Козацькі пагорби. Ото настоящі козаки живуть там. Ну такі от будиночки, бачите. Така концепція без а, закритих заборів, як десь в Америці чи, чи Канаді. От. І стиль схожий. Прикольно, що я можу сказати. І місце круте, бачите, біля лісу. Щоб комарі кусали, коли ви вийдете на вулицю.
Ну так, а тут щось недобудоване. Ну і далі багато землі, але ще пусто поки що. А ось і Італія. Ось отакий заїзд. Ну ладно, ми позоритися не будемо, розворачуємося, бо я ще не заробив, щоб виглядати як житель цього району на своєму драндулеті. Тікаємо звідси. Хай дороблю вам всі ремонти, зароблю грошей, да, і переїду в маєток Італії. Познімаю вам тоді щось.